Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про досить важливу і необхідну проблему, яка виникає досить у багатьох дітей і підлітків, які зараз у нас є на Україні. Проблема порушення осанки, проблема у остеохондрозі шийного, грудного відділу хребта і у тих проявах, які з цим пов'язані. Це саме складні проблеми порушення мови, порушення розвитку, психоемоційні розлади, ну і, звичайно, порушення осанки, викривлення, сколіози, кіфосколіози, ну і, відповідно, нестабільності шийного і поперекового відділу хребта. Чому це проблема? Тому що це проблема, якою, власне кажучи, ніхто в нас в Україні е, так глобально і серйозно, на жаль, не займається. Чому так? Тому що нас розділили по різним категоріям спеціалістів. Є лікарі ортопеди, травматологи, є неврологи дитячі, є хірурги, є реабілітологи. І кожен з них займається по-своєму певною проблематикою. Звичайно, що якщо це рахується, якщо є викривлення хребта, цим займає, мають займатися ортопеди. Якщо є порушення мови або порушення психоемоційного розвитку, цим мають займатися дитячі неврологи. Але насправді це ж проблема одна і та ж. І це проблема пов'язана з хребтом. Тому я хочу вас просвітити, розповісти і познайомити з своїм колегою, доктором, лікарем, ортопедом, травматологом, лікарем-вертебрологом з досить великим досвідом роботи, який у нас в медичному центрі «Медіол» працює вже більше п'яти років, який приймає в день більше десяти, а то й навіть двадцяти пацієнтів щодня, і який отримав за весь цей період роботи досить гарну репутацію, до якого, до речі, направляють уже багато дитячих неврологів з проблемою, взагалі, в цілому, скажімо так, проблемою хребта у дітей і підлітків. Познайомтесь, це Владислав Ігорович Левицький, лікар-ортопед-травматолог.
Доброго дня.
От скажіть, будь ласка, в чому проблема? Чому до вас, власне кажучи, звертаються і з якою проблемою звертаються батьки з дітьми?
Е, м, Багато звертається проблем, проблематично це е, порушення мовного розвитку, підвищення емоційного напруження, нервові тіки, кривошиї, е, денні та нічні енурези. Переважно це все проявляється, все йде е, з роддому під час пологів. Йде травматизація шийного відділу, е, сегментарне зміщення першого та другого хребця шийного відділу, це атланта та остистого, що провокує, е, особливо що, з чим зв'язана затримка мовного розвитку. Другий е, Корішковий нерв, який іннервує язик, він, коли блокується, затиснення йде нерва, і йде ослаблення самого м'язу язика, один із самих сильніших м'язів в нашому тілі. І дитина може і хоче говорити, але в неї не виходить. Тобто ослаблення м'язової структури – перша причина.
А скажіть, будь ласка, чи вплинула сама війна на е, цю проблематику якимось чином?
Вплинула, бо її стало більше. Неврологи, які направляють, направ... кожного місяця десь плюс там двадцять-тридцять дітей однозначно.
Збільшується.
Так, кожного місяця.
А вони приходять в якому стані ці діти, як правило?
Вони, комірцева зона, вся така зажата, діти такі апатичні, на контакт важко йдуть, всі в собі, так сказати.
Ну, я замітив, що здавлення йде грудної клітки, вони всі, як правило, кіфосколіотичні, зажаті.
Так, так. Зажаті. Так.
Як правило, от я як лікар-ортопед, звичайно, що ми дивимося просто на саму поставу, на форму хребта.
Так.
А з позиції психоемоційного стану дитини, оце положення, що воно характеризує?
Характеризує, коли нижні, нижні греби, ребра перетискають нашу діафрагму і нижні бронхи, менше кисню дитина вдихає і мозок повільніше працює. Тобто із-за стиснення паравертебральних м'язів шийного відділу, і з-за того, що нижні бронхи не допрацьовують, кисню менше, мозок повільніше працює, нема того живлення, нема тої енергії в тілі.
А порушення прикусу чи впливає якось якимось чином?
Да, в Ен Че Ес обов'язково впливає, тому що це пряма лінія. Тобто іннервація третього нерву, це С два, С три, якраз провокує стиснення щелепних м'язів.
Тобто, виходить, що під час стресу, на жаль, превелика більшість наших дітей закривається, тобто по, поза зажима, поза боксера так звана, стискаються жувальні м'язи, спазмуються вискові м'язи, це і провокує і головні болі, головокружіння.
Да, зажимається. Так. Так. Головокружіння, підвищення емоційного напруження, зниження харчування, порушення травної системи, це все в комплексі йде. Тобто одна, одна лінія це, зачеплює іншу.
Ну і скажіть, от стандартно ті методики, які прийняті використовувати в лікуванні, масаж, Ел Еф Ка, як обично рекомендують, там плавання, вони до-, можуть допомогти в даному конкретному випадку?
Можуть допомогти, але не на велику кількість, на відсотків двадцять. Це треба працювати із самою структурою шийного відділу хребта. Тобто звільнити сам нерв, який не допрацьовує в даній структурі. Тобто створити правильний лікворний відток, тому що ліквор – це як русло, яке циркулює між головним і спинним мозком. Якщо циркуляція порушена, відповідно, вся периферична нервова система страждає, вона в першу чергу, а потім йде вже вегетативна. Тобто як одна система не допрацьовує, інша починає перепрацьовувати. Тобто це вже все, завжди це буде таке збудження емоційне, коли дитина не слухняна, не чує, і все пішло, пішло такі
Ну, а яким чином ви це робите? Ви робите якісь правки, якісь викручування, виламування?
Ні, це остеопатична м'яка корекція, це дитинка лежить на спинці, вона практично навіть нічого не відчуває. Стабілізація по осі, виставлення всіх хребців, щоб вони стояли в одну лінію і ніде не було защемлення нервового корінця.
Ну, чи виникає, чи діти у вас кричать на прийомі?
Ні, ні в якому разі. Навпаки, з радістю повертаються до нас, тому що це безболісна процедура. Спочатку масажист виконує лікувальний масажик, потім я заходжу в кабінет, дитинка перевертається на спинку, десь п'ятнадцять-двадцять хвилин працюю, створюю правильний відток лі-, ліквора в спинний мозк і відновлюється структура.
Ну і скільки ви проводите процедури, як багато треба це зробити?
Все, все в залежності від того, який це е, стан травматизації. Якщо це йде родове, а дитинці там е, десь е, шість років чи сім років, там, де є порушення мовного розвитку, що вона не може повністю вимовляти слова, і вже були вони далі е, в логопедів, логопедичні масажі виконували, але функцію не виконує. Це десь потрібно від трьох до п'яти сеансів, тобто не досить багато. І далі ми підключаємо автоматично, коли вже всю структуру ми відновили, додаємо ще логопедичний масаж і е, роботу з логопедом, і туди дитина професійно.
Ну, от, наприклад, останній, який у вас був дитина, з якою проблемою?
Ну, саме цікаве, це коли одинадцять років люди з Одеси приїхали, вони вже були і в Китаї, і в Європі, і з дитинства, з трьохрічного віку вони з логопедом займаються. Е, приїхали, бо там е, знайомі порадили мене, вони приїхали до мене, ми подивилися. Дитина не вимовляла так, на своїй мові говорила, так як буцім дитині два з половиною роки. Після першого сеансу, коли вони вже поверталися в поїзді назад в Одесу, він почав говорити там мама, дерево, там мама, там озеро.
Це дитині одинадцять років.
Так, так, одинадцять років. На жаль, це така картина. Щоб сказати, що там неврологічний якийсь розлад був, нема. Тобто неврологічно ні один невролог не виставляє, я сам це не побачив, це просто йде просто порушення мовного розвитку. Тобто нерв не інервує, а, а м'яз не працює від цієї структури.
Ну і скільки вони вже пройшли процедур?
Вони були три рази, і дитина веде за мною діалог досить якісно.
Угу. Ну, а послідуючому потрібно проводити якусь реабілітацію, заняття?
Гарна, гарна динаміка. Реабілітація, вони, як в Одесі, то я назначив це продовжити заняття з логопедом, плавання обов'язково, назначив правильний комплекс вправ, порекомендував з нашої сторони, бо вони не можуть до нас їздити на реабілітацію. І раз у місяць вони в мене на огляді приїжджають.
Що би ви хотіли порадити батькам, от конкретно, щоб якось попередити, зробити профілактику, або, можливо, самостійно щось якось зробити, і в яких випадках потрібно до вас приїжджати, коли вже як перші ознаки, що треба до вас приїжджати?
Перша причина – це завжди, коли йде підвищення емоційного стану. Коли дитина була там два місяці назад, вона була спокійна, зараз вона дуже збуджена, щось відбувається, щось дитина веде себе некоректно навіть і, і вдома, і чи десь в школі.
Перша причина – це блокується завжди тонус, підвищується шийного відділу хребта.
Трапеції перенапружені, да?
Все, весь повністю комплекс.
І укорочуються, зжимаються.
Це дитина зажимається, закривається сама в собі. Е, друге, це коли, ну це більш неврологи направляють, коли там денний чи нічний енурез. Це там з трьох до п'яти років це дітей спостерігається, це також треба коригувати, це відповідно шия і поперековий відділ хребта.
Тобто не обов'язково до уролога потрібно бігти і приймати препарати, як часто буває, призначають, щоб...
Це. Ні, ні. сто відсотків. Ну, назначають, а ефекту від тих препаратів не буде. При народженні багато звертаються діток з кривошиями. Це теж, якщо не лікувати вчасно, це і не звернуться, то бували в мене епізоди, що в п'ятнадцять років хлопчику, то шия в нього так і повернена, ми важко з ним працювали, але вивели в норму його, слава Богу. А підвищення емоційного стану і присутнє, порушення пірамідної недостатності – дуже важлива структура, коли діти ходять на носочках. Всі батьки думають, що це нормально переросте, не переросте. Це порушення пірамідної недостатності, коли із-за блоку шийного відділу нижні кінцівки не получають інформацію. Тобто дисбаланс е, е, м'язів нижніх кінцівок відбувається, і отака структура, отакий в нашому тілі відбувається, якщо це не вчасно скоригувати.
Що треба зробити в плані профілактики батькам, щоб вони, ну, не допустити хоч до якогось моменту?
В плані профілактики обов'язково потрібно раз у рік проводити консультацію ортопеда-травматолога. Це обов'язково. Дивитися на функціональні стопи, бо завал стопів, коли плосковальгусна деформація, це вже доказова база, що перше впливає – це шия, а потім вже йдуть ноги, тому що дисбаланс іде в нижній кінцівці.
А устілки потрібно зразу призначати, от скажіть, чи не зразу?
Або устілки, е, ні, устілки не зразу. Спочатку треба відкоригувати, бо може бути дисбаланс, е, зміщений таз, асиметрія надпліччя. Все, що, якщо таз змістився, все, що вище і нижче, буде також асиметрично. Перше, треба від, е, створити правильно, е, відновити фізіологічну структуру, біомеханіку саму, а тоді вже дивитися, якщо дійсно не вистачає чогось, що е, підключити обов'язково Л Ф К для стоп, і якщо Л Ф К вже будуть е, не такі більш, е, не будуть допомагати, тоді ми рекомендуємо вже устілки, отаке як закінчувальна терапія.
Біомеханіку саму. Угу.
З подальшим там раз у місяць огляд, три місяці також огляд і через півроку огляд. Треба це контролювати, щоб не пропустити. Бо часто батьки вже все, все добре, все розвертаються, уходять, проходять через рік і повертаються з тою ж самою картиною, бо ну, не було цього огляду, не було чогось порекомендувати і додати до цієї.
А скільки от дітям потрібно знаходитись за телефонами, за гаджетами, от який період в день? Тому що є різні думки, там хтось говорить двадцять хвилин, хтось час, хтось два, хтось взагалі забороняє. Тобто,
Все залежить від того, що, що дитина дивиться і в якому положенні вона сидить. Якщо дитина погано сидить за гаджетами, повністю вся скручена, це категорично заборонено. Це не, не можна, тому що батьки провокують сколіоз у дітей. Те, що дозволяють, на, ти посиди, а я своїми справами позаймаюся. Ні, так не повинно бути. Якщо перше, ми повинні дитину навчити сидіти рівно, бо наш хребтовий стовбур – це наша периферія, це інервація кожного органа.
Це дуже важливо, якщо щось відбувається в хребті, всі біжуть там лікувати органи. Но перша структура страждає інервація, тобто позвоночник страдає, порушиться інервація на орган, і орган не доопрацьовує, і тоді знижується вже його функція. Чим менше дитина сидить е, у гаджетах, е, і е, тим буде краще. Більше потрібно рух в нашому житті. Рух – це життя.
А от положення нога на ногу, чому, чому він поганий? Тобто є теж різні думки, говорять, що це нормально, коли людина кидає ногу. В чому проблема?
І о, зараз є доказова база, є два положення, які приво- можуть привести в подальшому до інсульта. Це сон на животі і ножка на ножку. Коли ми переживаємо, зміщуємо таз, зміщуємо органи малого тазу і переживаємо, пережимаємо е, черевну аорту, порушення йде інервація нижніх кінцівок. А ноги – це, як відповідно, наші мотори, які качають кров. Якщо ми пережимаємо, кров не доопрацьовує, наше тіло відбувається сильний дисбаланс. Чим більше сидимо, перекошуємося, і тим більше починається асиметрія. Якщо дитина сидить там в десятирічному віці і вже зміщений таз, це перша причина, де появляється сколіоз. То, що дитина може сидіти там сутула, це буде кіфоз. Якщо ножка на ножку повністю ось так перекривлена, то відповідно буде формуватися S-подібний, чи Z-подібний, чи C-подібний сколіоз. Це досить потім проблематичне саме лікування.
Ну і останнє, все-таки хотілося б сказати, що психоемоційний стан, на жаль, зараз з початком війни, те, що я бачу, звертаються діти, це є досить важлива проблема. Як правило, люди знаходяться в страхі, а якщо з позиції китайської медицини, точки страху знаходяться в нас тут, і вони, відповідно, зажимаються, відповідно, вони е, ховаються, скажімо так, в буквальному смислі цього слова, і ці всі звуки сирен, і все це, воно впливає на них безпосередньо. Тому є прохання от від, від себе особисто, від нас, те, щоб ви менше включали їх в цей процес цих всіх тривог. Я розумію, що потрібно уникати і шукати безпечного місця, спускатися в підвал, якщо це необхідно, або просто знаходити там дві стіни в квартирі, де, де ми знаходимося. Але потрібно це використовувати м'якше до дітей, не намагатись їх насильно це робити і з криками, і з сльозами, і зі всіма різними емоціями. Старайтесь самі бути стриманіші по відношенню до своїх власних дітей. І більше того, намагайтесь їх переключати, займатися будь-якими видами творчої діяльності, малювання, там, ліпнина, так далі, і так далі, щоб вони якось відволікались від цього того, що все, що відбувається в нас на сьогодні.
Щоб більше активності.
Дякую вам за увагу.
Дякуємо вам за увагу. Звертайтеся до нас за кваліфікованою консультацією. Ми вирішимо вашу проблему і знайдемо на неї, як то кажуть, відповіді, щоб створити, щоб все було добре.
Дай Бог. Будьте здорові!
Будьте здорові!